Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами не дуже гарною ситуацією, яка сталася на одному з підприємств в Чехії. Наша дівчина двадцяти п'яти років, яка працювала на агентстві, зазнала серйозного уразу. Їй відрізало чотири пальці. Зараз не будемо розбиратися, хто там правий був, хто винуватий, можливо, хтось порушив техніку безпеки, неважливо, але хочу попередити вас про деякі моменти, яких слід дотримуватися, знаходячись в Чехії. Неважливо від того, яка у вас віза, чи віза біженця, чи робоча карта, чи тривалий побит навіть, неважливо. Просто треба дотримуватися цих правил, щоб не було таких подібних ситуацій. Плюс до того ви були б захищені, якщо, не дай Бог, така ситуація станеться з вами. Тож перший момент, про який хотів вас попередити, це праця на офіційні агентства та робота напряму. Краще так працювати, щоб за вас платили соціалку, здравотку, були точно впевнені, що за вас все платиться, і якщо, не дай Бог, стається якась ситуація подібна з уразами, з травмами, то ви можете сміливо звертатися до своїх лікарів в лікарні, де за вас все буде заплачено. Друге, це дотримуватися правил безпеки, які є на кожному виробництві. Не даремно їх кожного року проводять, ознайомлюють всіх своїх робітників, як треба поводитися на роботі. Це дуже важливо. Третє, повертаємося до здравотки. Здравотка в Чехії дуже велика компанія В З П, яка є майже в кожного українця, хто живе тут в Чехії, повинні знати, що це невідкладна допомога, якщо з вами щось станеться. Вона вам не покриває абсолютно все. Тож, якщо з вами щось сталося, ви звертаєтеся в лікарню, де вам можуть зробити операцію, все зробити безкоштовно, а покривати ваші витрати, їжу, житло, оренду не буде. Тому надалі говоримо про четвертий пункт – додаткове страхування. Майже кожний чех в Чехії має додаткове страхування, яке покриває його від різних ризиків, які пов'язані з його роботою, які пов'язані з його повсякденним життям. І якщо брати такий випадок, який стався з дівчиною, я маю у себе такий варіант страхування, який коштує мені всього-навсього сто тридцять крон в місяць. Не думайте, що це працює тільки для тих людей, які мають іпотеку. Це може працювати абсолютно для всіх людей, хто знаходиться в Чехії, і незалежно від того, яку має візу. Тож не забувайте про це та бережіть себе.